Хочу розпочати з масованих ракетних атак, які відбувалися впродовж крайніх двох днів. І тоді війська Росії запускали величезну кількість шахедів, били балістикою та крилатими ракетами. І на це було, звісно, що багато реакцій. От, зокрема, Financial Times пишуть, що ці удари можуть стати першим етапом у більш широкій кампанії РФ, пов'язаній з сухопутним наступом. Так, про цей наступ також говорять багато експертів, що Росія його вже розпочинає, літню цю кампанію свою з наступу. Чи погоджуєтесь ви із цим? Чи має Росія можливості для цього і які напрямки потенційно можуть бути для них в пріоритеті?
Я вважаю, що йде перший етап весняний кампанії 2025 року, який вони почали декілька місяців назад за рахунок ресурсів, які зібрали взимку. І ми бачимо, ну, нема десь проривів у них глибоких, широкомасштабних, але їм вдається на тактичному рівні просуватися на Сумській області. Вони захопили 4 населених пунктів і просуваються далі, і планують захопити ще 4, йдуть бої з цього приводу. Вони активізувалися на Харківщині в районі Глибокого, це безпосередньо Ліпський напрям на Харків і Вовчанськ. Вовчанськ, причому це напрям на Куп'янськ, Куп'янськ вузловий, тому що десь рік намагаються просуватися на Куп'янському напрямку з північно-східного напрямку, з південно-східному не вдається, але наблизились для того, щоб можна було бити артилерією, дронами і керованими авіаційними бомбами. Але останній час, оскільки сил не вистачає, то час підрозділів з Куп'янського напрямку перекинули на більш важливий для них Лиманський. Запеклі бої продовжуються та навколо Покровська, причому з обох сторін. Один напрям південніше, це від, ну, по дорозі в напрямку Дніпропетровщини, і там фактично підійшли до кордону адміністративно з Дніпропетровщиною. З іншого, це на захід від Покровська, на південний захід. А те, що стосується схід, північний схід, вийшли ворог на дорогу, поєднуючи Покровськ і Константинівку. Константинівка такий хаб для Сил оборони України, і роль і значення його дуже великі в організації ведення бойових дій, тому ворог ще атакує в напрям Константинівки, як з Часового Яру, обходять Часов Яр з півночі, з півдня, опять-таки на з півдня по дорозі. І з боку Торецька теж дорога. Тобто оці три дороги, вони на них повиходили фактично, намагаються просуватися, щоб, ну а поки ще опять-таки обстрілюють Константинівку керованими авіаційними бомбами, далекобійними, ну, артилерією далекобійною, значить, з метою просунутися вперед, і в них є по плану захопити цю Константиновку. Продовжуються бої на Запорізькому напряму в районі Орехова і в Херсонській області йде боротьба за острови в дельті Дніпра. Тобто досить активно ворог застосовує війська, і нам не вистачає, ну, і потенціалу по озброєнню техніки, боєприпасам, а також військовослужбовцям для того, щоб принципово зупинити просування ворога, який він здійснює свою стратегічну наступальну операцію вже третій рік, тобто з кінця 23-го року по поточний час. Більше того, вони збирають ресурси, ну, людські ресурси, відбувається призов весняний ще з радянських часів, якби в цей період, і вони це здійснюють, а також скупають громадян за кордоном у себе з тим, щоб призвати, підготувати і завести на фронт. І вдається їм десь до 50 тисяч в місяць плюс-мінус, це велика кількість, і таким чином поповнюють втрати, великі втрати, які забезпечують їм Сили оборони України, але йде поповнення, причому з приростом, скажімо так. І це досить небезпечно, і в зв'язку з цим дуже важливо, щоб із останнього перекинули, ми пам'ятаємо, що формуються так звані буферні зони на Сумщині, але цього мало, крім 4 областей, про яких вже Путін говорив, значить, вони вже претендують на формування там санітарних, буферних, будь-яких областей лише на Сумщині, на Харківщині і на Дніпровщині. І, тобто, ситуація досить складна, потребуємо, дуже важливо, що Мерц, канцлер Німеччини, сьогодні заявив, що від 4 держав не буде обмеження до зброї від цих держав, які передано Україні. Це дуже важливо. І тут можна згадати рік тому, коли почався наступ на Харківщині, про який Головне управління розвідки інформував, то американці зняли заборону на застосування ракет, таких як «Атакамс», і це суттєво покращило для Сил оборони України ситуацію на фронті. Хотілося б, щоб такі аналогії спрацювали зараз, тобто Німці надали Таурус, дали такої далекобійної ракет і Storm Shadow британці, і скальпи французи, для того, щоб нанести суттєве ефективне ураження по військам ворога.
То таке рішення може суттєво змінити хід війни?
Суттєво це все відносно. Тут задача полягає у тому, щоб, скажімо, зупинити принципово, я вже про це говорив, зупинити просування. Третій рік Сили оборони України поки не можуть це зробити із-за наявності невисокого потенціалу по напряму, про які я говорив, це складні види озброєння, боєприпаси і в першу чергу військовослужбовців, які у нас хронічно не вистачає. От, і починати треба з цього, а потім перейде до переговорів відносно зупинення ведення бойових дій, в першу чергу тоді, коли зупинення цього просування зроблять саме Сили оборони України з допомогою наших союзників.
Скажіть, будь ласка, як щодо Харкова, чи бачите ви там загрозу, чи можуть там готувати наступ? Тому що є інформація про те, що Росія перекинула 50 тисяч військовослужбовців з Курської області на Харківський напрямок і може спробувати, власне, почати там наступ.
По-перше, я вже говорив, що там відбуваються наступальні дії, глибоко це Липці, безпосередньо на Харків, а Вовчанськ, це якщо на мапу дивитися східніше, з націленістю просування військ ворога з Вовчанська далі на Куп'янськ. А крім того, обговорювали ми з вами питання, пов'язане з тим, що це групування на 50 тисяч необхідно розбити засобами ураження до того, як вони почали діяти. Було би дуже добре, бо це угрупування формується ще із-за того, що росіяни перекинули з боку Курщини і Білгородщини свої війська на цей напрям і здійснюють такого роду загрозу на Харківщині.
Також, якщо ще про Харків говорити, то мер міста заявив про те, що вперше за час повномасштабної війни росіяни атакували Харків FPV-дроном з бойовою частиною на базі РПГ. Терехов каже, що це нова і більш підступна загроза для Харкова. Що ви про це думаєте, за рахунок чого росіяни змогли реалізувати таку тактику? От ваші думки з цього приводу?
Така тактика реалізується на підставі змін, які відбуваються в техніці, в озброєнні. І тому росіяни збільшують уже зараз, наприклад, FPV-дрони на оптиковолокні до 50 кілометрів і просто FPV-дронів до 100 кілометрів. От такі дальності вони дозволяють наносити відстань <clears throat> від лінії зіткнення до безпосередньо Харкова відносно невелика, і це представляє собою угрозу. Тобто, щоб бити не тільки дороговартісними засобами для росіян по Харкову, але також підтягнути, пересунути артилерію настільки, щоб можна було застосовувати дешеве порівняння артилерію, а також ну, дронів, яку там випустили велику досить кількість. І в цьому дійсно є небезпека.
Тим часом The Washington Post пише про те, що потенціал Росії на полі бою в Україні почав слабшати, і, власне, оцей літній наступ може стати останньою можливістю для Москви прорвати українську оборону, тому що наступного року вона зіткнеться з серйозною нестачею живої сили та озброєння. Чи дійсно це так? Чи погоджуєтесь ви із такою думкою цього видання? Так? Чи усвідомлюється в Росії, що це їхня, можливо, остання така можливість?
Ну, вони хотіли би по характеристикам їх економіки, якщо в минулому році ВВП зрос на 3%, це високий показник, то вже в першому кварталі і далі вже буде за півріччя, йде спад економіки, нафта дешевше, і там фахівці, економісти, фінансисти російські, значить, Путіну доповідають з приводу того, що ситуація значно погіршилась, і максимум, що спроможне утримати ще будь-як в цьому році, а наступне буде ще гірше, і треба десь там, ну, виходити на паузу яку-небудь. Путін про це знає, але бліфує, що він там буде воювати ще скільки буде потрібно, без кінця і краю. Необхідність і об'єктивна ситуація тисне на Путіна, і тому він хоче використати це вікно можливості, поки ще воно остаточно не закрилось, для того, щоб активізовувати ведення бойових дій на суходолі і захопити якомога більше земель з людьми і з усім іншим. Особливо використовує те, що Трамп не проводить нерішучу політику, потворствує Путіну. Він це відчуває, слабкість Трампа, і її, як завжди, використовує.